І далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу «Фавбет». Ну, як я вже казав, от це тільки що ми спілкувалися з Єгором Мінелою про те, що завтра, двадцять шостого березня, у польському Вроцлаві збірна України прийматиме команду Ісландії у фінальному поєдинку раунду плей-офф за право поїхати до фінальної частини Євро двадцять двадцять чотири. Безперечно, вся Україна чекає цього матчу, тому що для нас дуже важливо, дуже важливо перемогти ісландців і проїхатися по Німеччині цього літа. Дуже непростий поєдинок був у півфіналі. Матч проти команди Боснії був на виїзді. Ми ледве-ледве змогли вирвати перемогу. На останніх секундах голи Яремчука та Довбика подарували нам успіх, подарували нам щастя і подарували нам вихід до фінального раунду. Ісландці, у свою чергу, перемогли Ізраїль у Будапешті. Ізраїль так само не має можливості приймати суперників поки що в себе вдома, тому приймав у Будапешті і поступився ісландцям з рахунком один чотири. І от зараз буде зустріч, зустріч за право поїхати до Німеччини. Найголовніша подія – те, що повертається до збірної Віктор Циганков. Він отримав ушкодження у грі за свій клуб, за Жирону, приїхав до збірної не зовсім здоровим, але його змогли підготувати. І першу гру він пропустив, але думаю, що матч проти Ісландії він вийде з перших хвилин. Це, безперечно, дуже суттєве підсилення для команди Сергія Реброва. Тому завтра, двадцять один сорок п'ять, вболіваємо всі за збірну України. Ну і ще один фантастичний просто успіх для українського жіночого тенісу. Ми вже звикли, що наші жіночі, е, е, наші жінки-тенісистки, що наш жіночий теніс зараз дарує нам фантастичні просто результати. І Світоліна, і Ястремська, і е, Цуренко, і Костюк. І от зараз настала черга Калініної. Е, Ангеліна Калініної, Калініна з Нової Каховки перемогла на турнірі у Майамі другу ракетку світу, е, безпрапорну. Безпрапорну, наголошую на тому, білоруську Аріну Соболенко, тому що росіяни-білоруси грають без прапорів зараз у турі, у жіночому і у чоловічому. І насправді це дуже велика перемога для Ангеліни Калініної, тому що вона в дуже непростому поєдинку змогла перемогти Соболенко у трьох сетах. Вона спочатку поступилася, спочатку виграла сет шість чотири, потім поступилася один шість і в третьому сеті змогла виграти з рахунком шість один. Але найголовніше е, у цьому успіху те, що вона змогла вивести себе Соболенко настільки, що Соболенко постійно протягом цього поєдинку сварилася, обзивала, матюкалася до арбітра, за що отримувала постійні попередження. І це, безперечно, ну, знаєте, якби не додає честі спортсменці, яка вважається однією з найкращих у світі. Ну, але для Калініної це вже все позаду, і тепер вона в одній восьмій фіналу зіграє з уродженкою Москви, яка зараз виступає за Казахстан, Юлією Путінцевою. Тому будемо бажати Ангеліні Калініній далі пройти якомога у Майамі, на цьому турнірі у Майамі. І тим більше, що шанси після перемоги над одним з фаворитів є дуже і дуже хорошими.
Ну і наші шпажистки, потішили українські шпажистки. Ми е, пам'ятаємо, що наші шаблістки, очолювані Ольгою Харлан, вже здобули путівку на Олімпійські ігри саме у команді. А я нагадаю, що ми є олімпійськими чемпіонами у дві тисячі восьмому році саме у жіночій шаблі. І тоді якраз так само була Ольга Харлан. Подивіться, бачите, е, вже шістнадцять років пройшло, а Ольга Харлан продовжує відстоювати честь нашої країни і буде відстоювати честь нашої країни у командній шаблі на Олімпіаді у Парижі. Але тепер наші шпажистки, наша жіноча збірна зі шпаги здобула ліцензію на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Українки виступали у такому складі: Олена Кривицька, Інна Бровко, Джоан Фейбі Бежура, Влада Харкова. І поступилися вони в одній другій фіналу збірній Китаю. На Олімпіаді матимуть змогу виступити три шпажистки в особистій першості та ті ж спортсменки у команді разом з однією запасною. Всього ж наразі Україна має вісім ліцензій фехтування та можливість виступити у двох з шести командних змагань. Наші дівчата просто вони найкращі. І знову дівчата. Знову дівчата. Українки Ксенія Байло та Софія Лескун завоювали бронзові медалі другого етапу Кубку світу в синхронних стрибках з вишки, який триває у Берліні. За п'ять стрибків вони отримали двісті сімдесят шість цілих тридцять шість сотих бала та здобули дебютну нагороду у межах Кубку світу. вісімнадцятирічна Байло та двадцятиоднорічна Лескун є дворазовими медалістками чемпіонату Європи. У лютому вони здобули для України олімпійську ліцензію на ігри в Парижі двадцять двадцять чотири завдяки п'ятому місці на чемпіонату світу з водних видів спорту. Ну, ви уявляєте собі і бачите, яким буде розширене представництво України на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. І найголовніше, що поки що, поки що більше ліцензій у наших дівчат.
От ти, Ігор, правильно кажеш, і дівчата, і знову дівчата, і знову дівчата. Я своїм хлопським розумом одним оком бачу, що дійсно що в жіночому секції більше успіхів і на Олімпіаді, і, і на олімпійських видах спорту. Що за гендерна нерівність?
Ну, от так. Це, розумієш, це, ну, це буває, це покоління. Е, іноді, напевне, в нас зараз виростають якраз, знаєш, такі дуже серйозні жіночі види спорту, і жінки в цих видах спорту дуже яскраво себе представляють, тому що насправді, ну, знаєш, якби я сам дивуюся у цій всій історії, можливо, щось зміниться, а можливо, воно так і буде, але тут пояснення особливого такого, ну, немає, тому що на, насправді, ну, наші жінки, вони дійсно найкращі, вони дуже хороші, вони яскраво себе проявляють, я впевнений, що вони будуть демонструвати найкращі результати.
Ну і ми сподіваємось, чекаємо. Я не знаю, фактор війни, можливо, чи не фактор війни, чи, можливо, так співпало. Тут важко простежити, напевно, так?
Ти розумієш, я, я вважаю, що просто сила волі у наших жінок, вона просто заобрійна. Ну, от я ж кажу, приклад Ольги Харлан. Ну, уяви собі, в дві тисячі восьмому році бути на Олімпіаді, виграти олімпійське золото і мати шістнадцять років мотивації для того, щоб знову ж таки повернутися на Олімпіаду і знову боротися за золото. Тому, безперечно, що наші жінки і низький вам уклін за те, що ви робите. Всього вам найкращого і гарного вам ефіру далі.